Усім привіт, мої любі! Сьогодні покажу вам свої лептотеси, як в них справи, невеличкий огляд. Так, і отакий в мене красень. Це, як ви пам'ятаєте, від Нардотто, гібрид між двома лептотесами. Leptotes bicolor на pohlitinocoi. Так, вибачаюсь, бірочку на місце, щоб я потім її не забула. І непогано наріс. Гарні такі, так, наводься. Бачите, плямисті від сонечка нові пагони, листочки. Непогано, чесно скажу, весною набагато краще розростався. У прохолоду менше сонця було, було краще, але влітку підзагорів це плюс, рости наче непогані, але було в нього таке неприємне, от підгоріли в нього, згоріли корінці. В мене взагалі частина блоків згоріла, бо сонце було цього року просто пекельне і згоріло через сітку проти комах, таку дрібну, але щільну, і через фіранку ще додатково. Тобто такий був подвійний захист і все одно згоріло. От з цього боку видно і мох вигорів, і коріння вигоріло. З цього боку нормально живе. От, але рослина почувається добре і от тут от запустила нові ростики. О, там от ще один ростик і корінець. От, і я дуже сподіваюся, що наростить класні нові пагони якраз за найкращий період для моїх орхідей в моїх умовах, це з осені і по весну, включаючи зиму. О, така красуня, сподіваюся, ця зима буде не настільки жорстока по відключеннях, як минулого року. Так, і поїхали далі. Тут я вам зараз покажу, набагато більше постраждав Leptotes. Отака моя бенкіана. Був подвійний кущик, дві рослинки. І оця рослинка повністю згоріла, просто вщент. Я, чесно кажучи, була в шоці, і це якраз той період, я знімала коротунчики, коли в мене зранку до 8 ранку погоріло кілька орхідей. Уявляєте? Тобто східні вікна, сонечко як от тільки-тільки встає, і таку рань отак от погоріло. Але оця половинка чудова. Видно, є нові рости, але вони менші за попередні. Це тому, що було дуже жарко і насправді вони не допивали, хоча я їх поливала навіть і по 3 рази на день оприскуванням, але тепер я знаю, що на тому вікні Блочники навіть за подвійним захистом висіти не будуть. До речі, фіранка була матова із вставками, вишитими нитками полосами. Вона була не абсолютно прозора, не мереживна і все одно не допомогла. Так, отака бонкіана, але розростеться, все так добре, трішки ще підгоріли корінці. Їдемо далі. Так, далі моя pohlitinocoi. Отака краса, яка дуже хоче вже на другий блок, на інший, бо це для неї замаленький, і треба її пересадити. Звісно, відковирювати <laughs> від цього блоку я її не буду, це неможливо, вона його пришила корінчиками, тому я планую просто разом з блоком намотати на наступний блок, і хай вона вже розповзається по іншому наступному блоку. Така гарна, <laughs> наче копна волосся. Дуже красива. От і по лептотесам, наче вони в мене непогано ростуть, якщо не рахувати мої пригоди літом з ними, але дуже я сподіваюся побачити їх цвітіння. І в мене парочка намагалася квітнути, але там я вже запорола цвітіння. Так, це harryphillipsii мій. Отакий. Точно підріс. Наростив нові корінчики. До речі, у них такі різні корінчики, у когось товщі, у когось тонші. Цікаво за ними спостерігати. Нові ростики є менші, ніж попередні. Знову ж таки, оці блоки дуже сухі. Не знаю, начебто пробкові блоки, як посадка у Нардотто, вони здаються сухішими, бо ці все-таки трохи вбирають в себе вологи, наче. Але чомусь на тих блоках набагато краще себе почувають орхи, ніж на отаких, але це в моїх умовах. Тож, трошки менші нові рости, ніж попередні, тому що було, насправді дуже-дуже жарко. І знову ж таки, з осені по весну, сподіваюся, наростить ще, і ті вже рости будуть набагато більше. В принципі, непогано, як на мене, він розрісся, і там корінчики нові є, які закопуються у блок. І таке, як теж його вже начебто треба на новий блок, але я поки ще, мабуть, почекаю, бо він, бачите, тут збоку прям сильно вбік тікає. От, то, мабуть, би і треба його на щось новеньке, але подивимось, поки ще, мабуть, потримаю на цьому, хай доповзає по ньому, як захоче. Так, ох, довгий огляд буде, але їдемо далі. Любі мої, вирішила я своє довжелезне відео на 10 хвилин про лептотеси розбити на дві частини. Тому така невеличка вставочка для того, щоб сказати вам щиро дякую за перегляд. Чекайте на другу частину. І слава Україні! Всім пока-пока!